Доброго ранку ми друзям бажаєм, доброго ранку всіх друзів вітаєм, доброго ранку тобі і мені, щирі слова нехай линуть рясні. Діти, скажіть, а яка пора року зараз? Так, осінь. Осінь щедра та багата на дарунки. Дарунки осені можна збирати не тільки на городі, полі чи саду, а ще й в лісі. А що ж можна збирати в лісі? Так, гриби, ягоди та горіхи. Давайте завітаємо до осіннього лісу та зберемо кошик грибів. Скажіть, малята, чи всі гриби можна збирати? Звичайно, ні, тому що гриби бувають їстівні та отруйні. Тож згадаємо їстівні та отруйні гриби. Із найперших своїх днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Це білий гриб або боровик. Взяв у назву за основу польську іноземну мову. Ще пісочником він зветься, добре у пісках живеться. Це польський гриб. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми. Добре знаємо їх ми. Це підберезовики. Гарну шапку одягнув і під деревом заснув. Козар, козляр обзивають, всі його у лісі знають. Це маслюк. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, всі добрі, їстівні. Так, це сироїжки. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод собі для нас тримає. Шампіньйон або печериця. Мов прилипли між гілок, тож пригод не станеться, бо не кожний грибничок аж сюди дотягнеться. Це гриби гливи. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички, по лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Це лисички. Обліпили всі пеньочки, мами, тата, сини й дочки, мов гвіздочки всі тоненькі, вишукані, чепурненькі. Це опеньки. Красень гриб цей, хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Це мухомор.
Це справжнісінька актриса в капелюсі, шапці лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає, це поганка. Я руда, і ти руда, я з хвостом, ти без хвоста, я звірятко, ти грибок, а ім'я одне на двох. Сам у лісі не блукай, гриби добре обирай, несправжня лисичка. Ніжки тоненькі, шиї, мов цівки, круглі голівки і на пні, коло пня, в нас велика рідня, тільки нас ти не чіпай, про здоров'я своє дбай. Несправжні опеньки. Я жовчний, гіркий, але все ж таки гриб. А ви мене, дітки, почути змогли? Живу я під дубом, поважно стою, та всі зневажають поставу мою. Це жовчний гриб. Червону ніжку має, біліє голова. У лісі кожен знає, що гриб цей то біда. Сатанинський гриб. Діти, отруйні гриби не можна брати до рук, а для лісових мешканців вони наче ліки. Тому мухомори не можна топтати, зривати та м'яти. Так, малята, ми з вами в лісі не господарі, а гості. А коли вже прийшли в гості, потрібно поважати господарів лісу, рослинний і тваринний світ. Як же потрібно поводитись в лісі? В лісі не можна галасувати, смітити, витоптувати та виривати гриби з грибниці. Гриби не можна зривати, їх потрібно зрізати ножем. Без грибниці не виростуть нові гриби. Ось ви вже і назбирали повний кошик їстівних грибів. Час уже повертатись додому. А зараз пропоную вам намалювати білий гриб-боровик. Подивіться на грибочок. З яких частин він складається? З ніжки та шапочки. Який колір має ніжка? А якого кольору шапочка? Ось такий грибок вийде в нас в кінці заняття. Для роботи нам потрібно картон жовтого кольору, простий олівець, клей, пензлик, крупа гречана, манна, пшеничка дрібна та кольорове осіннє листячко і, звичайно, ваше бажання. Спочатку розігріємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби збирати. Справа, зліва, під кущем, під сосною, під корчем. Треба всі порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати.
Ось такий грибок у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!